І вірші читає, і спритний, спортивний. Марійка дуже скромна, ввічлива і чемна. І у неї завжди і усміхнена, і приємна. Дружать з Мар'яною хлопчики і дівчатка, і у неї завжди все в порядку. Наш Микола дуже охайний, надійний помічник у мами і у тата. Наша Яна тендітна й тоненька, у зошиті буквочки пише дрібненькі. На уроках завжди Аня відповідає і з легкістю приклади й задачі рішає. Максим дивовижна дитина, він неначе та пружина. Кругленькі, маленькі, неначе намисто, у зошиті злаки охайно і чисто. Зараз вміє Андрій читати і текст друкований списати. Діана гарне серце має і танцює, і співає. Макар справжній супермен, старанний учень і спортсмен. Валерія зовсім не лінива, адже вона трудолюбива. Ось ви познайомилися з нашими дітками, дітками першого класу. Я вас вітаю всіх у нашому класі. Ми сьогодні зібрались на дуже гарне свято, свято букварика. Це говорить про те, що наші діти закінчили найважчий ступінь початкової школи, перший клас, навчились писати, читати, рахувати. І свято букварика, ну, це таке прощальне свято, тому що вже будуть підручники в їхньому житті, але не букварик.
Свято в нас сьогодні. Всі вітаємо щиро вас. Ми майбутнє України, наш найкращий перший клас.
Любі гості, мами, тата, у нас букварикове свято. Добре, що прийшли до нас, в наш найкращий перший клас.
Ми букварик полюбили восени вивчати.
А тепер?
А тепер вже самостійно уміємо читати.
Букви старанно вивчали, знаємо їх від А до Я. І сторіночку останню прочитали буква Я.
Максим, ми тепер.
Ми тепер вже не малі.
Ми старанні
Старанні школярі.
На уроках
На уроках не жували, не дрімали і не спали.
Вчились.
Вчились.
Ми сумлінно.
Ми сумлінно
і поводились відмінно.
Ми всіх гостей вітаємо і дуже вам радіємо, бо ми всі букви знаємо, бо ми читати вміємо.
З нами клопоту зазнали наші мами, вчителі, поки ми читати вчилися у новому букварі.
Від дзвінка до дзвінка робота наша нелегка. Рахуй, пиши, а ще читай, учителю відповідай.
Всі сторінки твої цікаві були для мене, як рідня. Твої маленькі стали,
Но
знаходили щодня.
Є книг багато, радісних, печальних, товстих, тонких, барвистих, наче жар, але одна книжкам усім начальник, і звуть її по-простому буквар.
Свято наше вже триває, а букварика немає. Тож давайте погукаємо та зі святом привітаємо.
Маша, букварик.
Букварику, букварику, це святковий час. Ми тебе дуже просимо, приходь, приходь до нас.
Тиша скрізь, нікого не чути, та невже він міг забути? Обіцяв прийти до нас.
Чую вам, що потрібна допомога, і зібрався швидко я. Але що у вас за свято?
Ми цілий рік трудились, всі старанно вчилися, букви вивчили, а то я на сторінках букваря.
Я хотіла букварику дякую сказати, та чомусь він не прийшов. Може, б ти його знайшов?
Ну, задачку задали. Де ж мені його знайти?
Так, а ось і лист. Викрав злий чарівник. Я можу повернутися, якщо ви пройдете всі випробування, які послав вам злий буквоїд через моїх друзів. Складете з отриманих літер слово, яке зараз дуже важливе не лише для мене, а й для всієї України. Покладаю на вас надію, з нетерпінням чекаю визволення.
Ось всі новини, все зрозуміло. Буквоїд букварика забрав і в темниці темній заховав.
Покажемо чаклуну буквоїду, що ми весь рік плідно працювали і старанно вчилися. А нам будуть допомагати книги. Як ви гадаєте, хто це до нас завітав? Подивіться, будь ласка.
Так, хто це? Це діти. Математика. А ви знаєте, що математика цариця усіх наук?
Добрий день вам, любі діти. Радую вас усіх зустріти. Завітала я в ваш клас. Я завданнячко для вас.
Так, ось вам і задача. Подивилися, повертайтеся. Зараз ми прочитаємо, що за повідомлення нам таке буквоїд прислав. Готові рахувати? Ось до класу на урок прилетіло 7 сорок. Та із них лиш 5 сорок добре вивчили урок. Скільки ж ледарів сорок завітало на урок? Думаю.
2.
Так, молодець, Артем. 5 берізок і 3 клени змалювала вмить Олена і спитала, скільки у мене тут усіх дерев зелених, полічила, вона не вміє, не може, хто Оленці допоможе? 5 берізок і 3 клени. Скільки тут дерев зелених?
8.
5, 8. Що це? Ви букву знайшли? Бачите, математика, діти розв'язали. Молодці?
Діти, молодці, що все згадали, та задачу всі розв'язали.
От і буква.
Петро, тримай нагороду букву.
Так, яка це буква, діти?
В.
Буква В. Рухаємося. Так, дякую, математика. Біжу сюди. Так, що кажете? Міш, добрий день усім.
Малята.
Гарно.
Гарним хлопчикам і дівчаткам. Я зайшов до вас з малюком, і звуки дуже гарно.
Так, що отримати?
Могли.
Так, завдання треба розгадати. Ага, діти, подивіться, яке цікаве завдання. Що нам треба зробити, га? Подивіться, діти. Що ми будемо? Подивимося, частинки слова переставили склади і три утворилися абракадабра. А переставимо на місце і буде слово. Читаю К, У, К, Ї, На. Яке ж це слово?
Курина.
Україна, молодець! А тепер у нас дивіться Алихан. Подивились, де велика буква. Алихан. Переставляємо.
Калина.
І яке у нас буде слово?
Калина.
Буква Л і хіп. Алю, хліб. Молодець, Маша. Так. Ївки. Ри, т, зуб.
Рибу.
Тризуб, Максим. Молодець. Так.
Та.
Відгадали, Костя? Відгадали. От як діти вивчали предмет «Я досліджую світ». І за це що вони отримають нагороду? Буква. Бачите, яка у нас так красива буква О.
О.
А тепер у нас є буква В і буква О. Пам'ятаємо.
Забери.
Hello, привіт! Мене чекали, а я до вас на свято залетіла. Ви закінчили перший клас, чим вітаю дуже вас.
Скажіть, а хто ж це гостя? Ви здогадались?
Букварик.
Та ні, подивіться, якщо hello, не добрий день, а hello віталися до вас.
Англійська мова.
Ага, англійська мова, молодці, діти. Бачите, які гарні ви в нас. Так, ну що нам англійська мова приготувала? Весела руханка, будь ласка, діти.
Knees, toes, eyes, ears, mouth, nose, head, shoulders, knees, toes. Shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
Хто ж там до нас іще прийшов на свято? Хто ж це в нас? Діти, хто цей гость? Ми ж завдання розгадуємо. Букварик, правда? Букварик. Вставай біля нас, букварик. Зараз виконаємо ще від тебе завдання. Ану, приготувалися, повертаємося до екрану, діти. Так, слухаємо уважно. Баба діда за сорочку, дочка бабу за сорочку. З якої казки? Яка це казка?
Рибка.
А ми знаємо рібку.
Да.
Знаємо, так. У лісі ведмідь семеро стало. Яка ж це казочка? У лісі ведмідь. Куди вони всі лізли, ті тваринки?
Рукавичка.
Рукавичка, є у нас така казочка. Я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок, у кута вхопила кленовий листочок. Коза дереза, молодець. А лисичка його га, та й проковтнула. Колобок, правильно, а мишка бігла, хвостиком зачепила яєчко, впало і розбилося. Курочка ряба, а ось тепер казка, яку ви дуже любите, правда? Жили собі двоє мишенят, Круть та верть і півник голосисте горличко. Ми читали, точно читали. Як же називається, подивилися? Тільки не я, тільки не я.
Колосок.
Колосок, молодець. Ловить рибка велика і маленька. Ловить рибка велика і маленька. Як називається казка?
Лисичка
Лисичка, сестричка, братик.
і вовк пані брат. Молодець, Машуня. Відгадала. Так, от бачите, скільки ми знаємо казочок, правда? Знаємо казочки? Знаємо. Ось вона, бачите, яка хитра. Добре, молодці.
Я прийшов до вас на свято, щоби літеру віддати. Як же ж я хотів до вас, вас веселий перший клас.
Ось бачите, у нас є і буква В, і буква О, і англійська мова нам подарувала Л, а тепер є буква Я. Яке слово закодоване? Згадуємо В. Воля, воля. Воля, ось це чарівне слово. Правильно, діти. Бібліотеку. А як професія людини, яка працює в бібліотеці?
Бібліотека.
Бібліотекар або завідуючий бібліотекою. У нас є Марія Іванівна, будь ласка, Марія Іванівна, йдіть до нас.
Я дуже-дуже щиро дякую за запрошення, рада бути у вас в гостях. Надіюся, що після нашої зустрічі тут сьогодні ви до мене в гості завітаєте. А сьогодні вітаю вас з вашим святом, з прощанням з буквариком. Я так зрозуміла, тут сиділа, спостерігала і зрозуміла, що букварик, як книжечка, вам дуже сподобався, правда? Він такий гарний, ілюстрації цікаві, малюночки ви роздивлялися, букви вивчали. Все це по вас видно, відгадували все. І задачки з математики, англійську, всі ви знаєте предмети. Хотіла ще спитати, а вам легко було вчитися в першому класі?
Да.
Легко? А як ви думаєте, а чому вам легко було вчитися? Завдяки чому?
Букварик.
Тому так, завдяки букварику, тому що ви в ньому вивчали буквочки, так? Вчилися читати. А раз ви вчилися читати і закінчили вже букварик повністю, сьогодні з ним прощаєтеся, значить, ви вже читачі будете скоро. І я з задоволенням вас буду вітати в бібліотеці і вам надам таке звання читачі. Тобто ви будете вже читати різні книжечки. Разом з вами я дивилася казки і бачу, що ви дуже любите казки читати.
Так.
І слухати. Так, це по всьому цьому видно. Якби ми були з вами вчилися в школі, то до вас би завітало більше гостей, не тільки ваші підручники, які ви знаєте, а завітали би різні герої казок. Але вони не можуть, такі обставини. І вони надіслали вам телеграмки. А ті телеграмки забули підписати. Я вам зараз зачитаю декілька телеграмок, а ви мені відгадаєте, від кого це. Зможете?
На Марію Іванівну дивіться, на Марію Іванівну.
Зможете? Подивіться, давайте до мене, поверніться за цього, там потім.
Так, можна підійти.
На свято не зможу прибути, розбила золоте яєчко. Сижу, журюся, на свято не можу прийти.
Ну,
Курочка яба.
Молодець. Так, ніяк не витягнемо рібку, тому прибути теж не можемо.
Моя
Вибачайте.
Ну, рібку витягнути не можемо.
Ну, була. Це міг бути і дідусь, правда, написати ту телеграмку?
Так.
Мігла, і внучка могла бути, правда?
І бабушка,
І бабуся могла бути, це не...
і може бути це
Навіть і собачка, правда?
і мишка, кошка.
І мишка, і ще хто? І кіт. Добре, і кицька.
Кицька, кицька, молодці.
Хочу на свято, але сижу на дереві, бо злякався кабана. Скочив на гілку, на якій сидів ведмідь, а під деревом лежав вовк. Тут може бути від двох казочок. Цап та баран і може бути навіть і пан Коцький. Тут таке хитреньке. І ці злякалися, і ці злякалися за цього. Добренько. Молодці, я не помилилася. Все рівно, яку казочку не знали? Ми її прочитаємо, правда?
Прочитаємо, Іванівна?
Це ж цікаво буде.
Прочитаємо.
Обов'язково. Ваше ставлення до книжки відчувається по вашому зовнішньому вигляді. Ви такі охайні, такі красиві сьогодні, світлі. І я думаю, що і книжечки у вас теж такі чистенькі і красиві, правда? Адже ми до книжечок звертаємося з самого маленького дитинства, навіть ще й з садочку. Вам читали казочки, правда? Читали. І теж ви читали навіть уже із вчителькою, і вдома з батьками. Любите читати. Але дуже хочу побажати вам, щоб книжка стала для вас настоящим другом. Тому що коли ми маємо якусь біду, ми звертаємося до книжки і завжди знайдемо там поради. А от таку пам'яточку я вам на згадку прикріпила. Це пам'ятка юного читача. Я ж на початку сказала, що ви стаєте читачами нашої бібліотеки. І хочу вам зачитати ту пам'яточку. Якщо хочеш поговорити з кимсь, відкрий книжку. Якщо ти занудьгував, візьми книжку. Якщо хочеш одержати пораду, Відшукай її в книзі. Якщо прагнеш знайти друга, подружись з книгою. Якщо мрієш стати справжньою людиною, читай книгу. Якщо хочеш відчути безмежну можливість людського розуму, працюй з книжкою. Тобто у книжці, не в одній, ні, в багатьох книжках ви завжди знайдете відповіді на всі свої запитання. Я вам бажаю, щоб ви дуже-дуже багато читали, а думали, що читали, щоб ви знали на кожне своє запитання, знайшли свою відповідь, щоб дійсно книжка була для вас найвірнішим другом. Тому що ми можемо дійсно у книзі багато почитати.